Здравствуйте. Здравствуйте.
Що трапилось?
Добре. Та от приїхали, зазвичай, як і всі кияни приїжджають сюди, вон, два гуся дуже, дуже часто приїжджаємо, спілкуємося, снідаємо, обідаємо. От, а це дивимося, що Київпарк Транссервіс зробила новий мішок
Угу. Ну,
грошовий. Зробили, позакривали всі місця, де можливо ставити машини. От, і заганяють на новостворений майданчик парковочний.
Это там на пустыре, да?
Так, на пустирі зробилося.
то есть раньше здесь можно было свободно парковать машины, а с сегодняшнего дня они решили искусственно перекрыть возможность парковать машины.
Звичайно, так.
Планируете делать вот в связи с этим?
Ну, я думаю, треба киян залучити до цього, чи зробити опрос і до Кличка звернутися сьогодні по-любому. От, хто дозволив це зробити.
А таке можливо робити без опитування киян?
Я думаю, кияни господарі міста, а не пан Кличко господар міста.
Угу.
У киян потрібно спитати, чи не будуть мішати ці клумби.
Угу. Дякую. А які подальші дії?
Ну, будемо бачити, по-перше, то, що звернусь до Кличка з офіційним запитом, чи є відповідне розпорядження Київради, чи виготовлена документація під це, чи проведений опрос місцевих мешканців.
Угу. Угу.
А далі, я думаю, потрібно буде зробити акцію, допомогти цим клумбам, клумби ці прибрати.
І ота нова парковка — це парковка Київпастранс, так?
Так, там стоїть будка, де вже бігає, і людина заганяє машину туди. Не ставте тут, їдьте туди. Ви мішаєте.
Угу.
Спеціально зробили місце, щоб скупчення машин, щоб заблокувати максимально, щоб заганяти машини саме на ту парковку.
Угу. Дякую. Ну, они сделали